Вітаю всіх на своєму каналі Рецепти Джулії і пропоную сьогодні приготувати дуже смачний та простий курячий супчик. В ньому багато спецій, такий він густий, зі шматочками курочки. І нам необхідно для нього нарізати картоплю, цибульку та моркву. І в кастрюльку я додаю шматочок вершкового масла, наливаю олійку і відправляю сюди моркву, картоплю, часничок та цибульку. І трішки потрібно все нам обсмажити. Тепер можна додати сіль та спеції. В мене це сушена петрушечка та суміш перців разом з перчиком чилі. І все перемішаємо. І тепер можна наливати бульйон. У мене курячий, в якому варилась курочка. Накрив... Як тільки закипить, накриваємо кришечкою і до готовності. А тим часом розберемо на волокна відварену курочку. Друзі, якщо не підписані на мій канал Рецепти Джулії, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. І обов'язково діліться з друзями. Як тільки супчик в нас готовий, можна його перемішати та пробити погружним блендером. Тепер до нього додаємо курочку і все перемішуємо. Додаємо зелень, в мене це заморожений укропчик, і даємо кипнути. Супчик готовий, можна одразу подавати. Він дуже смачний, такий пряний, гостренький, густий, дуже-дуже смачно, тому обов'язково приготуйте. Зверху можна трішки оливкової олійки та свіжозмелений чорний перчик. Друзі, всім смачного!